В мелодійній тиші Українське товариство глухих відзначає 91-шу річницю з дня створення. 8 червня члени Прилуцької територіальної організації зібралися, аби відсвяткувати день народження УТОГу та День жестової мови. У Прилуках громадська організація діє з 1950 року. На сьогодні вона об'єднує 222 особи з інвалідністю слуху. Це жителі міста та Прилуцького району.
Сюди входять Прилуки, Прилуцький район, Ічня, Варва, Срібне. Ми тут збираємося, рішаємо різні проблеми, допомагаємо, общаємося. Якщо треба, дружно робимо ремонти, женяться, знакомляться, приймають участь у спортивних соревнованиях. У нас є такі талановиті люди, допустим, людина не чує, не говорить, а в нього талант, він реставрує ляльки. Дуже ж прямо і зна ляльку, як кого звати.
Ніна Кузнєцова очолює Прилуцьку філію 12 років. Для неї це ще один дім, а члени організації – родина. Кожного розуміє та намагається допомогти. З особливим теплом співпереживає, адже знає, які виклики мають особи з інвалідністю слуху. Батьки Ніни Володимирівни також мали таку особливість.
Я їх настільки розумію, що це кожному не можна це поняти. Тому що вони, кожна людина приходить, звертається своїми проблемами. Ну, там, допустим, і дома бувають неполадки, так як і в обичних сім'ях. Різні ситуації бувають. І нам це треба вирішити з ними, пояснити, розібратися. Ну, вони кажуть на мене мама.
Наталія Ніколаєнко має знижений слух. Майже 30 років вона член правління УТОГу. Своїй громаді пані Наталія допомагає вирішувати нагальні питання інших ічнянців з інвалідністю слуху.
Я потрапила у Чернігів, і там я училася, і шить, і там я разом тоді. А тоді вже я переїхала в Ічню і поступила у Прилуцьку територіальну організацію. Ну, я люблю цю справу і от допомагаю. І вони мені допомагають, як я щось, це, і вони то там щось сказати, що ми дружний колектив.
Українське товариство глухих – це зібрання людей з особливими талантами, добрими очима і завжди усміхненими обличчями. Співають душею та руками, танцюють, розповідають вірші та ставлять театральні мініатюри. Кожен з них живе наповну, розвивається, знаходить оригінальні хобі та кохання. Харків'янка Інна Нечипорчук має порушення слуху, тому вустами перекладача-дактилолога Вікторії Фот розповідає свою історію знайомства з чоловіком.
Вона познайомилася, але в Чернігівському клубі УТОГ, бо вона сама із Харкова, була харківчанка, і приїхала в Чернігов до своєї однокласниці. І там в Чернігові вона познайомилася зі своїм чоловіком. Чоловік прилучанин. І вони одружилися, і з того часу, вже так як і 27 років состоїть в Прилуцькому УТОГ, так в 27 років вони проживають із своїм чоловіком.
Українське товариство глухих – невід'ємна частина життя Інни та ще більше ніж 200 жителів Прилук і Прилуцького району. І, звісно, дружнє товариство завжди раде вітати одне одного зі святами.
Вона хоче пожелати всім інвалідам, які прийшли, щоб вони розвивалися, щоб веселилися, приймали участь у концерті, і що 91 рік уже нашому УТОГ – це дуже прекрасно.
Є й ті, хто сьогодні не поруч. Через війну рідних та друзів розділяють тисячі кілометрів. Та навіть з-за кордону члени організації надсилають у Прилуки відео привітання. Не залишилися осторонь і представники Прилуцької батьківщини. Вже традиційно вітають членів організації зі святом. Передали комплекс вітамінів для дітей та дорослих. Цю підтримку надав наш земляк, народний депутат України Валерій Дубіль у співпраці з благодійним фондом «Надія».
Ми завжди підтримуємо цю організацію. Кожен рік нас запрошують, і по всім зверненням, які ця організація до нас звертається, ми їм допомагаємо. Сьогодні ми приїхали з подарунками від народного депутата Валерія Дубіля та від фонду «Надія». Подарунки – це комплекс вітамінів для дітей та дорослих.
Зверталася до них за допомогою. То з самого початку якось ми так почали спілкуватися, здружилися. І коли б ми, звісно, не зверталися, не було ще такого, щоб нам не надавали допомогу партія «Батьківщина». Так що ми дуже їм вдячні, що вони завжди нас підтримують.